Аліна Шеремета. На даний час я займаю посаду ординатора терапевтичного відділення і додатково активно займаюся ще гематологією. Я є головним позаштатним гематологом нашої лікарні. З нутриціологією познайомилася в двадцять першому році. Мене познайомила моя подруга Галина Прокопюк. От, але я дуже відпиралася від цього і не хотіла взагалі нічого чути про нутриціологію, про нутрицевтики. Але так склалися обставини, що я подивилася в цей бік. Мені Галя кинула курси з нутриціології, які я прослухала, зрозуміла рівень тих викладачів і зрозуміла, що мені точно сюди потрібно, тому що я багато почерпну того, що я раніше не знала і не розуміла. І ось уже півтора року я консультую пацієнтів як нутриціолог і дуже цим задоволена, вдячна, вчуся. І була минулого року на такій конференції вперше тут у Львові, і сьогодні вже другий раз. І ось у якості спікера. Для мене це дуже приємно і надзвичайно велика честь. Дякую за це гарно сім'ї Латинників. Сьогодні хочу представити кілька своїх практичних випадків своїх пацієнтів. Перший клінічний випадок гематологічний. Жінка сорок сім років звернулася зі скаргами на задишку, відчуття нестачі повітря, серцебиття, важкість за грудиною. Хворіє три місяці тому. До цього вона вже відвідувала невропатологів, кардіологів, їй було призначили якісь кардіологічні препарати, але вони були неефективні. Об'єктивно, зріст, вага в межах норми, тобто лиш... зайвої ваги вона не має. Шкіра, видимі слизові бліді, лімфовузли не збільшені, тони серця приглушені, тахісистолія, живіт м'який, без особливостей, набряків немає. І ось лабораторні обстеження. Це було двадцять шосте грудня двадцять третього року. Гемоглобін сімдесят, еритроцити три тридцять три тера на літр, гематокрит двадцять п'ять і сім, залізо три сорок дев'ять мікромоль на літр, ферритин два шістдесят три, тобто вкрай низький. Вітамін бе дванадцять теж низький, триста тринадцять нанограм на мілілітр, вітамін Д три вісімнадцять і тридцять два нанограм на мілілітр. До обстеження біохімічний аналіз крові в нормі, гормони щитовидної залози теж в межах коридорів здоров'я. По У З Д органів черевної порожнини ознаки хронічного холециститу.
Так як ми завжди, лікарі знають, що анемія – це завжди йде вторинний, ми завжди шукаємо причину. Гінеколог оглянув, знайшов фіброміому великих розмірів, вона швидше всього і кровила, от, і було запропоновано оперативне втручання. Діагноз – хронічна залізо та бе дванадцять дефіцитна анемія третього ступеня, анемічне серце. Це мама нашого лікаря-реаніматолога. Я запропонувала їй нутриціологічну корекцію, запропонувала залізо наше хелатну форму. Так як я багато років вже працюю з залізом аптечним і двох-трьохвалентним і знаю, як воно переноситься. Його ніхто не переносить добре, одні переносять дуже погано, а другі погано. От, тому ось таку запропонувала я схему. Звичайно, була в першу чергу відкоригована дієта, акцент був на білку. І було призначено наступні нутрицевтики. Залізохелат по дві таблетки три рази на день. Чому така доза? Я робила швидке насичення залізом, тому що їй потрібно було лягати на операційний стіл, а інтраопераційно теж, звичайно, є крововтрата. Суперкомплекс, вітамін Д три, вітамін С, магній комплекс. Потрібно було підняти рівень ферритину і заліза і гемоглобіну. І ось, е, ага, ще забула сказати, що її взяли через три тижні на операційний стіл. Е, син прийшов і каже, прийшов до мене в відділення і каже, мама передавала вам вітання, і її вже прооперували. Я здивувалася, я кажу, як прооперували вже так швидко, гемоглобін сімдесят низький. Він каже, ні, перед операцією гемоглобін був сто десять. Ну, я дуже здивувалася, думаю, як може так за два тижні піднятися гарно гемоглобін? Ну, виявляється, на нашому залізі може. І ось аналізи двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року, тобто через два місяці. Гемоглобін сто вісімнадцять грам на літр або сімдесят. Еритроцити чотири сімнадцять тера на літр, а були три тридцять три. Гематокрит тридцять сім і вісім, а був двадцять п'ять і сім. Залізо сім і двадцять один мікромоль на літр, а було три сорок дев'ять. Ферритин, звертаю вашу увагу, сорок п'ять і п'ять, а був два шістдесят три. І вітамін Д двадцять сім нуль сім нанограм на мілілітр, а був вісімнадцять тридцять два. Ось такі результати, і ось я показую результати лабораторні. Ось перший аналіз три сорок п'ять залізо і ферритин два шістдесят три.
Гемоглобін сто сімдесят, еритроцити три тридцять три, і ось уже через два місяці гемоглобін сто вісімнадцять, залізо сім двадцять один і ферритин сорок п'ять і п'ять. Другий клінічний випадок – це жінка сорока років. Звернулася зі скаргами на частий біль в епігастрії навколо пупка, важкість у верхній частині живота, періодичну нудоту, відрижку тухлим повітрям, гіркоту в роті, здуття, бурчання, переливання в животі, закрепи, виражену загальну слабкість і швидку втому. Із анамнезу стало відомо, що вважає себе хворою впродовж року. Періодично виникали дані симптоми. Вона приймала блокатори гістамінових рецепторів, ферменти підшлункової залози, і було якесь незначне покращення. От, але це було дуже тимчасово і дуже короткочасно. І в зв'язку з таким значним погіршенням стану вона вирішила піти на ендоскопію. Об'єктивно шкіра бліда, пульс вісімдесят шість, тиск низькуватий, сосочки язика згладжений, язик гладкий, обкладений нальотом, живіт болючий в епігастрії навколо пупка, стілець оформлений, але раз у два-три доби. Що на ендоскопії? Ендоскопія за четверте листопада двадцять третього року. Слизова стоншена, неоднорідна, мозаїчна по малій кривизні. Сплощені шлункові поля, ділянки гіперемії слизової розділені сплошними стоншеними смужками і посилена візуалізація підслизових судин. Уреазний тест – це тест на хелікобактер пілорі, позитивний. Висновок – атрофічна гастропатія. Взята була біопсія, на біопсії атрофічний гастрит. На У З Д ознаки холециститу, застій жовчі. Лабораторно вітамін Д вісімнадцять і три нанограм на мілілітр, залізо вісімнадцять і чотири мікромоль на літр, ферритин тридцять нанограм на мілілітр, тобто низькуватий, але не катастрофічний. Еритроцити три дев'яносто вісім, гемоглобін сто одинадцять, вітамін Б дванадцять дуже низький, це зрозуміло, і вітамін Б дев'ять теж дуже низький. Діагноз. Хронічний гастрит А, атрофічний, асоційований з хелікобактер пілорі, больова форма загострення, дискінезія жовчновивідних шляхів. Ще добавлю, що лікар-ендоскопіст сказав їй, що я не хочу вас лякати, але це передпухлинне захворювання шлунку, це передонкологія шлунку. І, звичайно, для молодої активної жінки, якій сорок років, цей діагноз був дуже страшний. Її психоемоційний стан був вкрай кепський, їй було вкрай важко, вона заходила в депресію, в клінічну вже депресію, і йшла мова, вона вже не спала, вона перестала їсти. Ну, тобто потрібно було працювати і в плані психоемоційного стану.
Наші протоколи пишуть потрійну антихелікобактерну терапію в таких випадках. От, але я тоді на той час, листопад, це я консультувала лише четвертий місяць як нутриціолог, то я скажу відверто, я переживала і не трохи переживала, такі так більше переживала, чи призначати їй класичну терапію нашу, згідно наших лікарських протоколів, чи спробувати нутрицевтики. Ми з нею порадилися, і вона сказала, бо це дуже близька мені людина, вона сказала, давай попробуємо. Ось, і ми почали пробувати. Програма оздоровлення почалася десятого листопада двадцять третього року. Відповідний питний режим, строга дієта була і е, аутоімунний протокол харчування, який вона тримала дуже гідно. З чого ми почали? Звичайно, з реабілітації шлунково-кишкового тракта з розширеннями. На першому там етапі додали сік алоє, вітамін Д три, п'ять гідрокситриптофан як рослинний антидепресант. На другому етапі знову сік алоє, харчові ензими, Д три, п'ять аш ті пі. Коли пройшло два етапи, я, скажу відверто, не розуміла, хвилювалася, її стан був трошки кращий, от, але мені потрібно було все одно для себе зрозуміти, чи це хоч трошки почало діяти ця програма. І я відправила її здавати кров на пепсиноген один, два і їх співвідношення. Пепсиногени показують кислотність шлункового соку. Всі аналізи, ці, ці три аналізи були в межах коридорів здоров'я. Мені стало вже, звичайно, спокійніше, і ми продовжили з нею лікування нашими нутрицевтиками. Далі йшла комбінація з каприловою кислотою, продовжувалися ензими, але вже менша доза, сік алоє, додали лецитин, п'ять гідрокситриптофан продовжували. Четвертий етап – бердок, локло, біфідофілус флорафорс, добавила я вже залізо хелатну форму, горіх, вітамін Д три, п'ять гідрокситриптофан і біполен. І так тривало три місяці. Загальний стан значно покращився. Після цього було призначена протипаразитарна програма, от і продовжувалося залізо, вітамін Д три і лецитин. Протипаразитарну пройшла вся сім'я. Далі пройшла програма «Здорова печінка». Вона теж була, два місяці вона її приймала. І ось я вже з нетерпінням очікувала контрольної ендоскопії. І пішла вона тридцятого березня двадцять четвертого року, тобто через чотири з половиною місяці лікування.
Дає ендоскопіст заключення. Слизова рожева з ділянками незначного сплощення в тілі, по малій кривизні. Уреазний тест негативний. Заключення. Дуоденогастральний рефлюкс. В порівнянні з четвертим листопада ознаки атрофії значно зменшились. Даних за неопластичні і запальні зміни слизової не виявлено. Я скажу вам відверто, вона вийшла від лікаря, дзвонить мені і плаче. І я плачу разом з нею, тому що, ще раз кажу, це дуже близька мені людина, і вона каже, дякую тобі, що ти є, і що ти пішла в цю нутриціологію, що ти почала це вчити. І дивися, який у мене результат, тому що я вже думала, що я вже скоро-скоро і піду в інший вимір. От. Я подзвонила, я подзвонила лікарю-ендоскопісту, бо я і на першій ендоскопії йому дзвонила, і запитала, що скажете, скажіть мені як колега колезі, який мій результат лікування? То він сказав, я не знаю, що ви призначали, але за такий короткий проміжок часу у вас прекрасний результат. І це було, звичайно, черговою перемогою і черговою моєю вірою в те, що я на правильному шляху, і в те, що наші добавки діють просто, ну, безподобно. Дякую. Звичайно, ми це все далі підтримуємо. Звичайно, вона притримується вже не такого строгого, як тоді, автоімунного протоколу харчування, але все одно і програму реабілітації шлунково-кишкового тракту вона знову пройшла у серпні двадцять четвертого року. Далі вона постійно приймає вітамін Д на постійній основі, періодично вітаміни групи Б, залізо, періодично підтримку здоров'я печінки. От, і зараз ми плануємо вже з березня місяця знов починати трьохмісячну програму реабілітації шлунково-кишкового тракту. Почуває себе прекрасно. Це, е, це ендоскопія до лікування, це біопсія, атрофічний гастрит, це У З Д, це аналізи по ферритину, по гемоглобіну, це аналіз крові на пепсиногени і це контрольна ендоскопія за березень місяць. І третій мій клінічний випадок. До мене звернулася молода дівчинка, моя тезка, двадцять дев'ять років. Впродовж шести-семи років її чу-, її турбують часті мігренозні напади, виражені напади з нудотою, блювотою, вираженим головним болем, що не дає їй встати з ліжка. За крайніх два роки напади почастішали і виникають серед повного благополуччя один-два рази на тиждень. Для зняття вона використовує анальгетики різних груп, Суматриптани, золмігрен, різамігрен. І навіть додому кличе медсестру, і неврологи їй призначають протинабрякову терапію. Ефект короткочасний. Звернулася вона у листопаді двадцять третього року. Ще й з анамнезу відомо, що в дев'ятнадцять років їй лапароскопічно у Києві видалили велику, таку як сама нирка, кісту лівої нирки. У дев'ятнадцятому році є комп'ютерна томографія з контрастуванням, і та кіста знову вона виросла. Ось знову пише на ка те, що є утворення з чіткими контурами, в структурі є одиничні перетинки звитої форми. Розміри двадцять п'ять на двадцять сім на двадцять сім міліметрів. Є ще У З Д, вона мені надала за двадцять другий рік, кістозне утворення лівої нирки двадцять з половиною на дев'ятнадцять і два. Я призначила лабораторні аналізи і обстеження, і була проведена нутриціологічна корекція. Спосіб життя, питний режим, харчування по білках, жирах і вуглеводах. Почали ми реабілітацію шлунково-кишкового тракту і е, паралельно я приєднала нашу програму, яка є готова при мігрені. Тобто перший місяць вісімка лецитин, захисна формула, другий місяць кальцій, магній, хелат, омега три, майдмакс, третій місяць кофермент к'ю десять, гінкго готукола. Аналізи за двадцять п'яте січня двадцять четвертого року. Вітамін Д три дев'ятнадцять, вітамін Б дванадцять шістсот одинадцять, низькуватий, але не, не дуже низький, вітамін Б дев'ять п'ять сорок два, низький, залізо дванадцять і шість низькувате, ферритин двадцять три і шість теж низьке. Тобто виявлено було дефіцит фолієвої кислоти, вітаміну Д, ферритину і заліза, прихована залізодефіцитна і фолієводефіцитна анемія. Додано було вітамін Д чотири тисячі двісті одиниць на добу, це наших сім таблеточок, нутрикал, залізохелат по дві таблетки щодня. Провели ми повністю реабілітацію шлунково-кишкового тракту з розширеннями на сік ноні, колоїдне срібло, чорний горіх. Повторні аналізи були здані десятого липня двадцять четвертого року. Вітамін Д три майже двадцять чотири, а був дев'ятнадцять, але вона не приймала постійно вітамін Д. Ферритин п'ятдесят два і вісім нанограм на мілілітр, був двадцять три і шість. Залізо двадцять два п'ятдесят п'ять, а було дванадцять. От. І, е, У З Д, вона пішла на У З Д, і, е, кіста, та, яка була на лівій нирці, значно зменшилася в розмірах. чотирнадцять і дев'ять на дев'ять і два, а була вона двадцять з половиною на дев'ятнадцять і два.
На рахунок цієї кісти лікар-узіст сказала, таке враження, що вона зменшується в розмірах, вона зсихається, і ті перетинки, що були у ній, десь діваються. І ось це аналізи з лабораторії, ці всі, що я вам зачитала. Вітамін Д, ферритин, залізо, знову залізо вже повторне. І ось е, протокол комп'ютерної томографії цієї дівчинки і протокол У З Д цієї дівчинки. І ось уже е, за липень місяць, що кіста зменшилася майже наполовину. І ось її відгук. Дозвольте вам подякувати за вашу працю і похизуватися вже досягнутими результатами. Після народження дитини мій організм здав дещо позиції і, на жаль, мене не оминули навіть жахливі мігрені. Я пробувала безліч методів лікування і обезболення, але вони не давали результату. Напади ставали частіші та інтенсивніші. Я на декілька днів випадала з життя. За рекомендаціями почала приймати добавки до їжі Nature Sunshine і паралельно почала ретельне обстеження організму, де ми виявили дефіцит заліза, ферритину та вітаміну Д. Я продовжу, почала приймати ці вітамінні добавки, хоча мігрені далі продовжувались. Але вже орієнтовно за два місяці я помітила зменшення кількості нападів і зменшення їх інтенсивності. Зараз я вже зовсім забула про них. Останній такий напад був ще в лютому двадцять четвертого року. Приємним бонусом стало також, що прийшовши на плановий огляд нирок, на одній, яких в мене була кіста, лікар У З Д повідомила мені, що кіста зникає і вже значно зменшилася в розмірах. Я щиро вдячна і якщо змога є, спробуйте Nature Sunshine. Це працює. Хочу сказати, що ця дівчинка зараз, вона зараз вагітна другою дитиною, з нею все добре, головного болю немає. От, і кіста зменшилася ще на пів сантиметра. Вона була знов на У З Д, просто в мене немає її результату. Кіста ще зменшилася в розмірах. У мене